Вітаю! Сьогодні я хочу вам запропонувати подивитися усі свої роботи, які я зв'язала, мешкаючи в селі за ці останні два роки. Цей ролик побудований виключно з фотографій моїх готових робіт і неймовірної краси місцевості, в якій я мешкаю. Роботи поділені на сезони, і почнемо ми з вами з осені. І саме цей ролик відкриває неймовірно красивий, легкий палантин, який я відв'язала мамі на подарунок. Зигзаг. Тут ви бачите поєднання стовідсоткової вовни із кід мохеру Аврора, яку я в'язала у дві ниточки. Він вийшов великий, теплий і надзвичайно легкий. Мешкаючи в селі, я обзавелася двома надзвичайно вродливими красунями. Зараз ви їх побачите на екрані. Це Шалан і Юна. І в мене виникла ідея створити вироби, в яких я потім зможу вигулювати свою Шалан у Харкові. І зараз цей виріб ви бачите на мені. Але свою лапапейсу я вирішила також прикрасити аксесуарами. Ви вже побачили шапку і пов'язки. Вони надзвичайно гарно будуть доповнювати мій міський тваринний образ. Трішки згодом ви зможете побачити мітенки, які я зв'язала на подарунок своєму братові, і також шапку з тваринним принтом саме для вигулу своєї улюбленої собачки. І куди ж без моєї улюбленої пряжі виробника Istex Let Lopi. Лапапейса вийшла надзвичайно яскрава. Але чому я таку зв'язала? Тому що вона була подарована такій же надзвичайно яскравій і талановитій людині. Осінні кольори – це щось надзвичайне. Тож саме вони наштовхнули мене на наступний виріб, який я зв'язала в подарунок для мами. Це Біаджолі Модеста Ангора вісімдесят. Вона стала однією з фаворитів, що стосовно ангори. Зверніть, будь ласка, увагу на небо, на поєднання жовтого листя з блакитним небом. Тож я вирішила вставити саме ці фото, де ви можете побачити також надзвичайне поєднання моєї лапапейси із українським небом. Доповнила свій образ я пов'язкою із бактусом, які були зв'язані з ангори, і трішки згодом також я зв'язала рукавиці. І в мене вийшов завершений образ лапапейса, бактус, пов'язка і рукавиці. Але перед Новим роком я подарувала рукавиці, бактус і лапапейсу своїй мамулі. Також подивіться, будь ласка, як аксесуарами можна повністю завершити свій образ.
Яскрава, колоритна, м'якенька, пухнаста, патріотична лопапейса в мене вийшла, яку я також подарувала неймовірній красуні. І саме зараз ви подивитеся, як же ця лопапейса виглядає на своїй володарці. Мені дуже подобається. Зараз ви бачите мої експерименти не тільки з сірим кольором, але і з фактурами. Я в'язала шапки, мені було цікаво подивитися, як виглядає та чи інша пряжа, та чи інша фактура, але, якщо ви звернули увагу, майже в одній моделі. Голову втеплили, тепер підійшла черга і до ніжок. Зараз ви побачите дві пари шкарпеток, які я зв'язала на подарунок. І як же вийти з ситуації, коли у вас два моточка, вони різні, але все ж таки по цвітовій гамі підходять один одному. Тож я вирішила одну шкарпетку відв'язати кольоровою резиночки однотон, а друга шкарпетка резиночки кольорові і однотон. Ця ідея мені надзвичайно сподобалася, тож і надалі я буду її використовувати у своїй в'язальній практиці. І знову мій улюблений палантин, який я відв'язала з бебі альпаки. Це зигзаг, де йде поєднання чорної ниточки, брашит альпака, спушена альпака нанизана на поліамідну основу і кольорова альпака, скажімо так, аналог Drops Air. Тобто в поліамідний шнурочок нанизана бебі альпака і зовсім трішки мериносу. Мені дуже сподобалося. Чому? Тому що надзвичайний контраст. І до чорного кольору насправді буде пасувати будь-яка яскрава пряжа. Ліс, який став для нас майже рідним, в якому ми проводимо дуже-дуже багато часу, надихаємося і відпочиваємо. Саме зимова краса надихнула мене на створення цього палантину. Подивіться, чому би ні? Ліс, стовбури і білий сніг. Відв'язала я цей палантин з тоненького-тоненького кід-мохеру в поєднанні, ви вже бачили цю ниточку, але в іншому кольорі, умовний аналог Drops Air. Зараз ви побачите комплект, який я відв'язала також ще однієї красуні, який її зараз зігріває. Саме в дві тисячі двадцять третьому році я відкрила для себе жакард в малих формах. І ви побачите рукавиці, які відв'язані з абсолютно різної пряжі, абсолютно різні кольори, але мені здається, що перша пара, що друга виглядають просто неймовірно.
Зараз ви побачите лопапейсу, також продовження тваринної тематики, який я зв'язала в проєкті «Жакардові історії» з пряжі Летлопі. Ну, просто обожнюю я цю пряжу, і я багато разів вам розповідала, що в'язала, в'яжу і буду в'язати. І відразу вам ставила другу свою роботу, яка також була зв'язана в цьому проєкті. Ох, і багато ж сил і енергії вона в мене забрала. Але вийшла, як мені здається, надзвичайно оригінальною. Новий рік, новий рік, новий рік до нас мчить. Так, мені схотілося зв'язати собі новорічну лопапейсу, але щоб це не була якась, знаєте, схема іншої рукодільниці. Я просто-напросто взяла схему, яку знайшла в інтернеті, і відв'язала свою нову лопапейсу. Зараз ви бачите комплект, який я відв'язала для свого синочка. В нього було замовлення: мамо, відв'яжи мені щось червоне. І мені здається, я надзвичайно гарно впоралася з його проханням. І в продовження я зв'язала шапку не тільки йому, а, як я думала, тоді для себе. Але згодом я подарувала цю шапку своєму братикові. Ми з вами поступово перейшли до весни. І зараз ви побачите абсолютно просту модель, де акцент я хотіла зробити саме на глибокому кольорі. І друга модель – це твідовий звичайний базовий джемпер, де також акцент мені хотілося зробити саме на фактурі полотна. Мені здається, я також непогано впоралася із цим завданням. Ліс, проліски, мені хочеться вам передати трішки весняного лісового настрою. В нашому лісі росте дуже-дуже багато ось таких надзвичайно яскравих і ніжних тюльпанів. Після ніжності і краси переходимо з вами до стовідсоткової вовни. Моя одна з найулюбленіших кокеток Афмелі, і саме цю лопапейсу я подарувала братові. І зараз стовідсоткова протилежність, ніжність, яскравість, пухнастість. Також цей джемпер в мене був відв'язаний на подарунок. Але мої речі на подарунки не закінчуються. Зараз ви бачите весняну німфу, яка знаходиться в моїй лопапейсі. Подивіться, яка тільки красуня сидить в зеленому кольорі. Справжня лісова німфа. Насправді, я дуже полюбляю робити подарунки, особливо, коли вони в'язані, особливо, коли ця людина цінує і розуміє, скільки енергії, скільки своєї душі я вкладаю в свої роботи.
Бузок, в ньому поєднано усе: чарівність, краса, ніжність, аромат. В нашому селі дуже-дуже багато таких бузкових кущів. І саме вони надихнули мене на створення цієї майки. Другою моєю літньою роботою стала безрукавка для мене. Абсолютно базова, проста модель із стовідсоткової бавовни. Але подивіться, будь ласка, яке надзвичайне поєднання із величчю цієї природи. Саме природа, саме природні кольори надихають мене на створення тих чи інших моделей. І зараз ви побачите футболку, яку я відв'язала із стовідсоткової бавовни поєднання з паєткою, яку я згодом подарувала своїй мамульці. Вона носила її ціле літо і була дуже задоволена цим виробом. Фото літньої краси, і ви знаєте, ми коли ходимо гуляти, я обов'язково беру з собою телефон, щоб зафіксувати цю справжню красу, бо коли я жила в місті, я не мала змоги все це споглядати, тож залишу собі ці спогади в телефоні і покажу вам. Зараз ви бачите простий виріб, бавовняна безрукавка, але тут вся була суть в патріотичних кольорах. Полуниця. У нас її надзвичайно багато, ми просто об'їдалися цією ягідкою. Зараз на екрані ви бачите майку, це смесовка п'ятдесят відсотків віскози, п'ятдесят відсотків крапиви. Легенька, яскрава, м'якенька. Гарний варіант на літо. У дві тисячі двадцять третьому році я спробувала для себе нову кокетку. Але я не тільки її пробувала відв'язувати, також я з нею експериментувала. І експерименти були не тільки в кокетці, а й з фактурами. Насправді мені дуже подобається експериментувати. Мені здається, я і експеримент – це одне єдине ціле. Всі ви знаєте, наскільки я полюбляю кашемірові футболки. Це не перший і не останній мій виріб. І в продовження саме цієї теми в мене була відв'язана лопапейса. Також в цій цвітовій гамі, цій кокетці це Lamb's Wool від Knoll. Зараз на екрані ви побачите червону кідмохерову хустину. Саме для неї я зробила цілу таку, знаєте, кольоритну фотосесію. І саме на неї в мене є доволі таки детальний ем ка. І знову лопапейса, і знову Lamb's Wool від Knoll. Подивіться, будь ласка, ще раз, як виглядає ця пряжа в жакарді.
Футболка, яку я відв'язала зі сто відсотків кашеміру Каріаджі. І відразу вам порівняння: дві різні кокетки, але відв'язані зі сто відсотків кашеміру. Завершити свої роботи я хочу пряжею Тібет від Зенья Баруфа, яка сто відсотків асоціюється з цією місцевістю, де ми мешкаємо. І саме вона була відв'язана на подарунок для мого брата. Вона вийшла легка, але водночас доволі тепла. Шановні дівчата, я дуже сподіваюся, що вам мій ролик сподобався. В ньому я хотіла показати вам усе різноманіття моїх робіт. Бажаю вам всього найкращого. З вами була Юля. До наступних зустрічей!